Велике бажання нажитися за наш кошт спонукає шахраїв знаходити своїх жертв навіть у всесвітній мережі. В інтернеті довірливі українці викладають кругленьку суму за дірку від бублика. Знайти таких шахраїв нелегко. Вже багато писали, показували та розповідали про зникання грошей з банківських рахунків у тих, хто розмістив оголошення на сайтах з продажу та надання послуг. Та менше ошуканих українців все одно не стає. А з початком кризи шахраї ще більше активізувались. Найпоширеніші три схеми шахрайства в мережі. Отже, перша. Злодій знаходить в інтернеті оголошення про продаж будь-чого та телефонує продавцю, а потім переконує жертву виказати не тільки номер картки, але й термін її дії та спеціальний тризначний код, зображений на зворотньому боці банківської картки. Шахрай пояснює це тим, що він, наприклад, є юридичною особою.
И вам сказали, что мы, как юридическое лицо, нам необходим там ваш номер карты, чтобы мы смогли принять этот платеж, это все мошенники.
Ще може статися, що ви отримаєте смс-повідомлення від банку зі спеціальним кодом підтвердження операції. Шахрай попросить вас переказати цей код для завершення платежу. Насправді ж комбінація потрібна для того, щоб отримати кошти з банкомату за допомогою послуги «Екстрені гроші без картки». Якщо дані смс-коду опиняться у крадія, гроші з вашого рахунку зникнуть майже миттєво. Это мошенники?
Да.
А что делать в такой ситуации? Отправлять код или нет?
Нет. Карту необходимо заблокировать.
Друга схема вимагає від шахрая ще більше переконливості. Він примушує жертву просто зараз підійти до банкомату та набрати на клавіатурі певну комбінацію. Зазвичай все робиться поспіхом. Мовляв, якщо не зробити це просто зараз, то гроші з одного рахунку знімуть, а на інший не потраплять. Головне, щоб жертва почувалася розгубленою. Тоді шахрай зможе переконати її зробити все, що завгодно. Таким чином вдається повністю обчистити рахунок жертви. Ну і третя схема, що вимагає більше часу та зусиль. Як і у першому випадку, шахрай знаходить жертву на сайті оголошень, а далі йому потрібно отримати повний контроль над номером телефона ошуканого. Для цього достатньо лише знати три номери, на які останнім часом дзвонили з цього телефона, а також сума та час останнього поповнення рахунку. Для цього злочинець телефонує жертві з трьох різних номерів, змушуючи її передзвонити. Потім сам поповнює рахунок на незначну суму, а далі телефонує оператору мобільного зв'язку, блокує номер і отримує дублікат сім-картки жертви. Тепер справа за малим. В банкоматі вводить номер карткового рахунку, чекає смс-повідомлення із кодом підтвердження та знімає усю готівку. Будьте уважними та пильними. Для переказу коштів достатньо лише номеру картки та прізвища, ім'я та по батькові отримувача. Якщо вас просять надати іншу інформацію, будьте певні, ви маєте справу з шахраями. А якщо вас все ж таки ошукали, обов'язково звертайтесь із заявою до правоохоронних органів.